Привіт, малята! А нагадайте мені, яка пора року до нас прийшла? Так, правильно, осінь. А що вона з собою принесла? Так, багато фруктів і ягід. Куди це ми з вами потрапили? Ану, допоможіть. Що ви тут бачите на картинці? Так, кущики, дерева з фруктами. Так, це ж фруктовий садочок. А зараз я вам пропоную послухати загадки та показати на картинці і назвати, про що загадки. Слухайте уважно та відповідайте. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Що це, дітки? Подумайте. Так, це яблучко. А тепер знайдіть його на малюночку да покажіть, де воно намальовано. Так, ой, які молодці. Далі слухайте уважно. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Так, подумайте, про який фрукт? Так, про грушку. Покажіть, де грушка намальована. Угу, молодці, малята. Давайте далі грати. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас всіх. Що? Слива, молодці малята. Покажіть, де на малюнку слива? Ось молодці. Так чудово відгадуєте загадки, а давайте ще послухайте віршик і здогадайтеся, про що в ньому розповідається. Готові? Що це на гілочці нашій гойдається? Що це зоріє у нашім саду? Що так привітно мені усміхається? Я тебе, вогнику, зараз знайду. Лишенько, в тебе коралі на листячку. Дай мені ягідку, ту й оту. Дякую красно вишневому деревцю за насолоду і смакоту.
Ви здогадалися, про які червоні вогники розповідали в віршику? Так, молодці малята, це про вишеньки. А де тут намальовані вишеньки? Покажіть. Молодці малята. Які ви молодці! Ой, а я забула ще одну загадку загадати. Слухайте уважно та відгадуйте. На кущику зростає, сестер багато має. Червона, соковита і сонечком налита. Ви здогадалися, про що це? Молодці, це про полуничку. Покажіть, де вона намальована. Молодці. Тепер поплескайте в долоньки. Ви всі молодці. До нових зустрічей!